Шановні політехніки, сьогодні ми згадуємо 24 лютого 2022 року, коли рашистська армія напала на Україну. Безумовно, це було для нас дуже важливий час, коли потрібно було зробити так, щоб університет продовжував працювати в повному обсязі. Перша проблема, яку ми повинні були вирішити, це евакуація іноземних студентів, евакуація українських студентів, наших співробітників. І, безумовно, з цим завданням ми впоралися гідно. Я хочу сказати, що другою важливою задачею було, безумовно, відновлення навчального і наукового процесу. І університет зробив усе для того, щоб закінчити навчальний рік 2022 року, зробити нормальний вступ до університету. І сьогодні ми можемо сказати, що 2 роки війни з фашистською Росією наш університет продовжує в повному обсязі виконувати свої функції. Я хочу сказати, що це була дуже складна задача, але ми її вирішили. І сьогодні війна продовжується, а незламний Харківський політехнічний інститут продовжує працювати і виконувати всі ті завдання, які стоять перед нашим університетом. Ми зберегли свої позиції в світових рейтингах. Ми ретельно виконуємо навчальний процес. Ми займаємося науковими дослідженнями і, незважаючи на те, що наші викладачі і науковці знаходяться за кордоном, це дозволяє нам поєднати всі ті наробки, які є в нашому університеті, з тими можливостями, які мають наші професори і науковці за кордоном для проведення наукових досліджень. Я хочу побажати сьогодні всім, перш за все, здоров'я. Збережіть своє життя, оскільки це золотий фонд нашого університету, і тільки ви після війни зможете відродити всі ті найкращі традиції, які має Харківська політехніка майже за 140 років свого існування. Я впевнений, що найближчим часом наша Україна переможе в цій загарбницькій війні, і ми прийдемо до миру. Слава Україні!